У селі Торське на Тернопільщині вітчим вбив свого пасинка. Хлопчику було усього два роки. Того дня родина була на святкуванні дня народження родички. Добряче розігріті горілкою батьки поверталися додому вже під вечір. Односельці кажуть, обоє ледь трималися на ногах. Вдома розпочалася сварка.
Сварка почалася із-за чого? Почалася із-за того, що е, вона вела колись розгульний спосіб життя, вона почала в свою чергу йому дошкуляти, що він то також не є, як кажуть, у нас не святий. Між ними почалася бійка. Ну, дитина це побачила, маленька дитина двохрічна, почала плакати. Вона почала цією дитину взяла на руки, почала фактично від нього захищатися.
Галина – мати дитини, жінці двадцять шість. Зі своїм чоловіком Артуром вона познайомилася дев'ять місяців тому. Той саме звільнився з колонії, де відсидів вісім років за зґвалтування. Люди одразу почали жити разом. Галина стверджує, чоловік її завжди ревнував, але того дня немов оскаженів.
Дитина бігала, я його взяла сюди і тримала, і він до мене далі сварився. І потім підійшов, вдарив мене у почку і впала разом з дитиною, але так, ну, наскоса так. І почала дитина плакати. Він тако вирвав дитину, кинув сюди на ліжко мені і почав бити. І то, я не знаю, страшно було.
Галина стверджує, намагалася відібрати сина, але не вийшло. Артур продовжував відіграватися на дитині.
Спочатку по лиці, коли дитина пищала, душив, потім далі кулаками бив. Дитина вдарилася в цей бічний це було. Я видирала, він все рівно мене відштовхував сюди. Я.
Коли маленький Сашко вже не міг плакати, а лише хрипів, чоловік із жінкою почали його реанімувати. Обливали водою, робили прямий масаж серця. Але було запізно. Від отриманих травм малюк помер на місці.
Смерть дитини настала внаслідок закритої черепно-мозкової травми, переломів склепіння та основи черепа, крововиливів у речовину та підречовину головного мозку з частковою руйнацією головного мозку. Окрім цього, на тілі дитини було виявлено значну кількість травматичних змін у вигляді садин та синців.
В сільраді запевняють, до родини нібито претензій не було. Дитина була чиста й доглянута. Чоловік ставився до пасенка як до рідного сина.
Він казав, що клянуся Богом, що я не хотів цього. Бо це його були слова, що він не хотів. Не могли подумати через те, що дитину він носив на руках, в магазин ходив, продукти покупляв.
Сусіди стверджують, ніколи не бачили, щоб вітчим бив чи навіть кричав на свого пасенка. Більш того, він приділяв дитині значно більше уваги, ніж рідна мати.
До дитини він завжди все на людях при мені дуже добре ставився. Завжди його носив на руках, завжди на руках його носив. І все сина, сина, Той, Сашуню все його цілував, знаєте, все при мені його цілував. У нього було день народження двадцять четвертого травня, дуже гарно йому справляли, всі його поздравляли з сином. Знаєте. У мене було дуже гарне було враження.
Односельці впевнені, у трагедії винна горілка і розгульний спосіб життя матері хлопчика.
Їй байдуже, такі як алкоголіків. Вона пила, вона гуляла, вона за дитину не дивилася. Так кажу, як є. Дитина як щепочка, як два роки, а дитина має шість кілограм. Що це? Це не обхід за дитину.
Через горілку. Через горілку. Би були тверезі, такого би не було.
По два-три дні її не було. Я тако лишала дитину. Один раз навіть було, бо я працюю в готелі, що в нас якимось було в готелі. Подивилася і так в другий бік. Ну що ж ти ховаєшся, що ж ти, та ж я тебе добре знаю з селами одного. Біда, біда.
Проти вітчима правоохоронці порушили кримінальне провадження. Йому загрожує від десяти років до довічного ув'язнення. Маленького Сашка поховали на сільському кладовищі. Через страшні побої на тілі труну не відкривали.